Бус купив тернопільський підприємець, а Hyundai Галопер та Джип Черокі – українці Детройту. 2 місяці тому вони вирішили збирати гроші для потреб АТО. Проводили для цього акції, шоу, концерти та колядували. Автомобілі купили у Німеччині, передадуть їх для бійців Добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Є два підрозділи, які біля аеропорту в Пісках, є селище Тоненьке, там 7-й батальйон, і є друга окрема рота, яка поблизу Маріуполя. Туди будуть їхати ті три машини.
Важливо, аби бійці АТО наносили ефективні удари противнику і поверталися із перемогою, кажуть волонтери. Ці автомобілі допоможуть підвищити мобільність підрозділів.
Автомобілі на механічній коробці передач і на механічних роздатках, що дуже важливо, бо тому що механіка, вона є механіка. Вона рідше виходить з ладу, і де вже електроніка, то там вже можуть бути проблеми.